Всім привіт! Ви на ютуб-каналі Перший тайм. Найсвіжіші новини футболу прямо зараз. Кулібалі про Мудрика. Мудрик дуже швидкий і технічно неперевершений у грі один в один, але йому потрібен час на адаптацію. Циганков вийде в старті Жирони в третьому матчі поспіль. Дуже хочемо стати першою командою, яка вийшла на Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири. Руслан Ротань. Мессі відхилив пропозицію П С Ж. Аргентинця не влаштувала фінансова сторона контракту. Стало відомо, скільки Реал збирається заплатити за Мбаппе. Мудрик дуже швидкий, технічно неперевершений у грі в один в один, але йому потрібен час на адаптацію, сказав Кулібалі про Мудрика. Захисник лондонського Челсі Каліду Кулібалі розповів, що думає про українського новачка своєї команди, півзахисника Михайла Мудрика. Мудрик дуже швидкий і технічно неперевершений у грі один в один. Він може дуже допомогти Челсі, але при цьому Мудрик такий футболіст, якому потрібен м'яч, щоб проявити свої сильні якості, тому наше завдання грати на нього. Кожному, хто переходить в Челсі, потрібен час, щоб адаптуватися, і Мудрик не виняток. Ми не турбуємося з цього приводу, тому що знаємо, що він поведе нас вперед, наводить слова Кулібалі Сан. Нагадуємо, Мудрик перейшов в Челсі в зимове трансферне вікно з донецького Шахтаря за сто мільйонів євро. Провів за свій новий клуб шість матчів у всіх турнірах, проте досі не відзначився жодною результативною дією. Циганков вийде у старті Жирони в третьому матчі поспіль. В рамках двадцять четвертого туру Примери Гетафе зіграє проти Жирони у Мадриді. У стартовому складі гостей з'явиться український вінгер Віктор Циганков. Втретє поспіль півзахисник вийде з перших хвилин. У попередніх двох зустрічах він записав до свого активу два асисти і один гол. Перед тим Циганков двічі з'являвся з лави запасних. Сьогодні буде його п'ятий матч в Іспанії. Перед цим поєдинком Жирона йде на одинадцятій позиції у чемпіонаті, у той час як Гетафе бовтається у зоні виліту, дев'ятнадцяте місце. Між командами розрив вісім очок. Дуже хочемо стати першою командою, яка вийшла на Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири, сказав Руслан Ротань. Головний тренер молодіжної збірної України Руслан Ротань розказав про ставлення команди до Олімпійських ігор. Ми всі десь в думках її носимо. Дуже хочемо стати першою командою, яка вийшла на Олімпійські ігри. Тому ми будемо прагнути цього, сказав Ротань.
Мессі відхилив пропозицію П С Ж. Аргентинця не влаштувала фінансова сторона контракту. Форвард збірної Аргентини Ліонель Мессі відхилив пропозицію нового контракту від П С Ж. Про це повідомляють іспанські ЗМІ. Перед чемпіонатом світу сторони домовилися продовжити угоду ще на сезон, однак тепер Мессі відхилив офіційну пропозицію П С Ж. тридцятип'ятирічного аргентинця не влаштувала фінансова сторона питання. Нинішній контракт Мессі з П С Ж закінчується наприкінці сезону. Раніше повідомлялося про те, що форвард хоче продовжити кар'єру в Європі. Стало відомо, скільки Реал збирається заплатити за Мбаппе. Боси мадридського Реала все ж таки наважаться зробити пропозицію щодо трансферу нападника П С Ж Кіліана Мбаппе, повідомляє ей бі сі. Як інформує джерело, королівський клуб відновив інтерес до двадцятичотирирічного нападника П С Ж та підготував двісті двадцять мільйонів євро на його трансфер. У Мадриді впевнені, що ця сума буде достатньою для реалізації переходу Мбаппе. Минулого року французькі ЗМІ повідомляли про те, що футболіст уже погодив контракт із королівським клубом, однак Кіліан Мбаппе вирішив залишитися у Парижі. Додамо, що у нинішньому сезоні Кіліан Мбаппе провів двадцять дев'ять матчів за П С Ж і відзначився двадцятьма дев'ятьма голами.